Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні в нас буде корзиночка. Моя любима корзинка, тому що це корзинка новинок на огляд. Сьогодні будуть цікаві продукти, але перед початком, як і зазвичай, нагадаю вам про важливу інформацію, а саме про інфобокс. Там завжди є посилання на мої інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Також там є посилання на мою монобанку, номер карти монобанки, куди ви можете скинути одноразовий донат на покращення цього каналу і підвищення моєї мотивації. І також на цьому каналі існує функція спонсорства. Це така підписка на канал, де ви можете натомість отримувати усілякі плюшки. Поки що це вихід відео раніше, ніж для всіх інших глядачів. В майбутньому, звичайно, що цих плюшок буде більше, я буду старатися, чекаю, поки вас там стане більше. Тому обов'язково звертайте увагу на це, якщо бажаєте допомогти моєму каналу. Але, звичайно, перед тим, як обрати свого улюбленого блогера і задонатити йому, задонатьте свої вільні кошти, які можете, скільки хочете, на підтримку ЗСУ, на підтримку окупованих, деокупованих територій, тому що це дозволяє мені знімати ці відео, а вам їх дивитися. Таким чином, ми робимо своє майбутнє трошечки безпечнішим. Не забувайте про це. І також в описі залишаю список продуктів, котрими був зроблений макіяж, тому якщо у вас є якісь запитання до відтінку чи конкретної назви, звертайтеся туди. Якщо там цього списку немає, не соромтесь, задавайте питання в коментарях, я буду завжди рада підтримати з вами діалог. На цьому теоретична частина завершена, не заважатиму вам дивитися, бажаю приємного перегляду і зустрінемося у кінці цього відео. А що ж, у нас з вами тут корзинка невеличка новиночок, але таких, яких я дуже давно хотіла отримати, дуже давно дивилась, слідкувала за ними, і сьогодні будемо фарбуватися саме цими новинками, і я вже дуже хочу з вами побалакати, дуже є багато новин, і прямо зараз обов'язково напишіть в коментарях, чи хотіли би ви ще один влог. Я знаю, що багато хто з вас таки писав, просив ще один, але якщо це прям таке колективне рішення, то напишіть про це у коментарях. Що ж, я купила собі декілька новинок і пропоную вам поки що зробити, підготувати своє обличчя до них. І я обрала сьогодні Shiseido плюс NAM Adjuster. Як я давно не сиділа і не знімала відео, це просто шок-контент. Насправді, я собі придбала ще ось такі новесенькі заколочки для волосся. Але ще більше, ніж те, що я довго не знімала, я довго не підготовлювала, знаєте, цей весь процес. Плюс я дуже давно не монтувала відео довгі на YouTube і прям, знаєте, вливатися в колію дуже важко. Як ви можете розповідати щось своє новеньке в коментарях, тому що я сьогодні буду теж робити апдейт по своїм Життєвим ситуаціям, а саме хто дивився влог і хто слідкував весь цей час за мною в інстаграмі, прекрасно знає, що я влаштовувалась на нову роботу, через яку, власне, в мене була така довга, довга, довжелезна перерва від Ютубу, яка мене дуже вивела з колії. Я ще не розуміла, чим я займаюся по житті. <laughs> Знаєте, було дуже незвично. Я пропрацювала там місяць і звільнилася. Пара-пара-пам. Прощупувати територію в новій якійсь сфері — це дуже важко. Так, я вела блог 3 роки, але це власний блог. Так, я працювала і працюю в різних магазинчиках, допомагаю їм із контентом і так далі. Але це зовсім інакше, коли ти йдеш працювати в агенцію, де тобі дають дуже багато різних різноманітних проєктів, які між собою не пов'язані якоюсь спільною темою. От, і я не витримала, плюс до того зарплатня була, як на мене, не відповідала вона тій кількості обов'язків, задач, тасків, які я виконувала, тому so sorry, не склалося. От. Але я, звичайно, що на цьому не зупинилася, отримавши досвід в агенції, це був неймовірний досвід, навіть враховуючи термін, який я там пропрацювала. Я почала шукати окремі проєкти, з якими я можу працювати, і зараз я проходжу стажування там, тому не хвилюйтеся, без роботи ваша Наталі не лишиться. Я вже взяла собі за мету знайти якусь роботу, і все рухається в цьому напрямку, так би мовити. Це такий коротесенький апдейт, а якщо все ж таки буду знімати влог, я, звичайно, що розповім більш детальніше <laughs> про це все, тому ось така справа. Зараз буду наносити консилер. Я візьму консилер від Fenty Beauty. Це, до речі, не єдиний продукт від Fenty, який буде в сьогоднішньому відео. Що ж, тональний консилер нанесено, і наступні у нас продукти — це вже новинки. І одна з них — це ось такий контур від E.L.F. з їхньої серії Camo Liquid. І з цієї ж серії у мене є ось такі рум'яна від E.L.F. Це відтіночок у нас Dusty Rose, вони вже не вперше були на моєму каналі. А у нас сьогодні будуть інакші рум'яна, тому ці відкладу, але скажу, що з цієї серії я вже знайома. І ось такий мені подарували контур у відтіночку Fair Light, другий це відтіночок. І відтінок, знаєте, такий по пакуванню викликає довіру. Bronzant and Contour, власне, і не знаю, давайте тестувати. В принципі, пакування тут ідентичне, ну, в стилі E.L.F. І аплікатор теж такий самий, як і в рум'янах. Давайте з вами зробимо свочик разом.
Слухайте, текстура ніби ідентична до, власне, рум'ян. Я, можливо, навіть залишу цей продукт для роботи, подивимося, поки що буду наносити з руки пензликом на обличчя. І візьму для цього свій улюблений пензличок від Bogenia. На руці відтінок в цілому дуже сильно збігається із тим, що у нас намальовано на пакуванні. І мені подобаються відтінки, які мають таку невеличку теплиночку і залишають якийсь живий простір для того, щоб ми не виглядали прям як якийсь мертв'ячок. Слухайте, наноситься дуже хорошо, тушується швиденько, не роз'їв нічого, залишає достатньо сяючий, тобто глянцевий такий фініш. Достатньо популярна їхня колекція, постійна. Якщо у вас є доступ до бренду, я впевнена, що ви щось з цієї серії тестували, особливо консилер, у мене, до речі, теж був, але з чорною кришечкою, який матовий, і він мені не сподобався. А от з білою кришечкою, той, який зволожуючий, я тестувала у Валюшки, і це чудесний продукт. От. До речі, пахне смачно, чимось солоденьким. Ну і в цілому продукт наразі виглядає на обличчі ось таким чином. Мене все влаштовує. Мені подобається. Обов'язково пишіть в коментарях, хто що тестував. Можливо, якісь інші відтінки тестували, бо я не дивилася, який там перший відтінок, наприклад, чи він холодніший, чи він тепліший. Ну, дуже гарно. І знаєте, по своїй роботі і по своїй текстурі дуже сильно нагадує мені продукт від Catrice. Ось такий Sun Melted Bronzer, але цей холодніше навіть буде, ніж E.L.F, тому майте на увазі, якщо у вас є цей, цей буде тепліший у відтіночку 2. Що ж, давайте перейдемо з вами до рум'ян. Я робила замовлення у Помадка Store, і мені поклали в подаруночок ось такі рум'яшка від Huda Beauty. Peach Sorbet Blush Filter Liquid Blush. Це така манюнечка, ну вона просто порівнюючи з рукою, це дуже малесенький такий продукт. Тут у нас 2 мл. О, яка це манюнька. Я бренд насправді не купую нічого від них, але так склалося, що в мене є і сухі рум'яна Glowish Huda Beauty, і ось такі рідкі. І ми, власне, несемо і ті, і інші. Це дуже яскравий такий помаранчево, ну, персикові такі рум'яна, але вони виглядають наче більш напівпрозорі, ніж ті самі, наприклад, Rare Beauty. Беру іншого пензлика, буду також набирати з руки. Ну так, вони при розташуванні навіть на руці одразу такі більш напівпрозорі, аніж Rare Beauty, але подивимося, що зараз буде на обличчі, бо вони достатньо активно набралися на пензлика.
Ой, так, вони такі ніжненькі, йо-моє. Слухайте. Ай, гарно. Що поділаєш, дуже гарно. Там у них є ще один відтінок, здається, їх чи то два, чи скільки таке пакування продавалося їх разом. Я лише бачила відео з цими рум'янами, але я ніколи, власне, їх і не хотіла купувати, але помадка Store вирішила, що мені не вистачає рідких рум'ян. Я не скажу, що я проти рідких рум'ян. Просто в мене їх дохріна, і я вже не знаю, які першими мені починати закінчувати. Але це текстура, з якою набагато легше працювати, ніж Rare Beauty. Хоча мені і з Rare нормально живеться, я нормально з ними дружу, бо то, що в мене настрій Blush Blindness 24/7, як ми всі знаємо. Тому у мене якби ніяких претензій ні до Rare Beauty, ні до Huda немає. Але просто якщо ви погано справляєтесь з Rare Beauty, то Huda вам підійде краще, мені здається. Плюс відтінок, ну просто. Але це така, знаєте, виглядає, ніби це якась желейка. Вони такі прикольні. Прикольні пакування, але вони звичайні пластикові. В цілому, з новеньких продуктів для обличчя це все. Носити далі всі продукти, і більшість з них це будуть продукти з мого Project Pan, як ви знаєте. Зараз наношу хайлайтер від Lamel. Я дуже рада повертатися до зйомок відео. Я, якщо чесно, так вже хотіла. Трошки важкувато себе, знаєте, переналаштувати знову. Тому що я так само зараз із спортом в мене, знаєте, в мене був графік свій, я якось не лінилася займатися, а зараз після перерви так щось мені важко себе змусити це зробити. Так, пудрочка у мене від Bell K-Makeup. Брови я намалювала, додала ось цей гель, власне, від Lamel, який у мене в Project Penny. І в цілому ми можемо приступати до оченят. Я нанесу в якості бази Rimmel Multitasker, тому що знаю, що він мене не підведе. До речі, я за ці 1,5 місяця я бешена. Щоб ви знали, я бешена. Я передивилася 2 сезони Мастер-шефу. Я завершила дивитися Майстер-шеф, напевно, на 9-му сезоні, тоді, коли він був актуальний, коли він виходив. І після того більше не дивилася. Зараз виходить новий сезон, і я вирішила, що поки виходять всі його серії, випуски в Ютубі, я подивлюся ті старі сезони, які я не встигла <laughs> подивитися.
Так, я візьму палітру від Cosmic Beauty The Lovers, тому що це останнім часом моя улюблена палітра. І зроблю нею щось легеньке. Насправді не хочу прям якесь неймовірне щось робити, тому що у нас сьогодні з вами буде інший герой цієї всієї драми. У нас досить такий теплий макіяж обличчя, я вирішила і макіяж оченят зробити тепленький. Після цього відтіночка візьму Affection. Це у нас відтінок такий світло-світло-світло бежево-рожевий, і ним я підтушую власне цей відтінок. Мені подобається гра теплих і холодних в цій палітрі. І я візьму відтіночок Soulmate, це темно-коричневий, тепленький такий, і буду його наносити у зовнішній куточок, затемнювати цю всю справу. Так, щось мене потягнуло на зелені відтінки. Я працювала першочергово з ось цією гамою, а потім мене понесло в зелену, і мені дуже подобається, що вийшло. Я ще додала стрілочку, таку немаленьку, так би мовити, з ось цим Claresa Easy on the Eye лайнером. Ще живий, ще працює, слава Богу. І що ж у нас лишилося? Як думаєте, чого не вистачає цьому макіяжу? Of course, блискіток. І у мене з'явилася ціла нова палітра блискіток. Я придбала у Помадки Store також ось таку палітру від Kylie Cosmetics. Давайте разом знімемо ось цю штучку, бо я її так і не зняла. Тепер будемо її, поки вона не заляпана, я вам покажу. <laughs> А далі вона буде заляпуватись. Коротше, це така палітра на 4 відтінки із блискітками. Тут у нас, власне, їх 4, як я і сказала, Lucky Star, Moonlight, Comet and Celestial. Боже, як це гарно! <laughs> Боже, як це гарно! І ми сьогодні з вами маємо нанести хоча б два. Тут є такі більш золотаві блискітки, тут вони навіть з таким зеленуватим підтоном, є більш холодні рожеві, нейтральні, але при цьому срібні такі холоднуваті блискітки і щось більш таке тепле, ну, от щось таке. Я пропоную вам з цих теплих, власне, і почати, і нанести їх ближче до... Вони, по-перше, дуже приємні на дотик, ці блискітки, їх дуже приємно наносити. Вони роблять те саме відчуття мокрої повіки. Зараз я вам, напевно, на цьому оці вам буде краще видно.
Ой, дуже хорошо. Дуже хорошо. Мені ця палітра одразу, я її коли тільки побачила, я подумала, що вона мені потрібна. І коли я побачила, що в Помадки Store продається пошкоджений варіант, я зрозуміла, що все, воно мені треба. Тому що тут були пошкоджені всі 4 рефіли, і вона мені вийшла дуже дешево, ця палітра, прям дуже. Вибачте за ці нюанси, але завжди має потекти щось з мого носа. І я думаю, що нам сюди дуже класно підійде якраз таки ось цей золото-зелений відтінок. Я собі так думаю, ну він просто такий цікавий. І у нас тут поруч, власне, більш зелені відтінки. Ну, вони жовті, ці блискітки, але з таким більш салатовим підтоном, так би мовити. Може, як сюди притнутися до цього куточка. Але ці жовто-зелені блискітки мені подобаються найменше по текстурі. І давайте спробуємо ще пензликом взяти оці нейтральні, ось такі. Не знаю, як це буде на нас. Вау, вона дуже активно набирається на пензлика, і я хочу їх фльоцнути ось тут. Вони такі прям морозні, якщо чесно, <laughs> цей відтіночок. І я візьму ще щіточку, ось таку, типу як для вій. У мене осипались ось ці жовті сюди, і дуже легко такого роду блискітки з непотрібного місця забрати саме щіточку. Дуже легко. При тому, що палітра маленька, тут ще й зручне достатньо дзеркало. Це схожа історія до Urban Decay, але тут ще легше вони набираються, у них немає якоїсь противної, супер неприємної бази, і вони чудово виглядають на очах. Що ж, туш теж я вже нанесла в два шари. І нанесла олівчик для губ. Це у нас MC Profline з Іриною Галавей, відтіночок Марсель. Це такий теплий коричневий, але не дуже темний. І зараз така дебільна погода, я вчора погуляла, просто завітрились губи, жахливий стан. Як же я без нового продукту для губ? І в тієї ж Помадка Store я купила собі. Ой, як я хотіла цей продукт, ой, як він мені не потрібен, але хочу і треба, серед цих двох штук виграло хочу. Це LANEIGE, їхня відносно нещодавна новинка. Це у нас Glaze Craze Tinted Lip Serum. У мене відтінок і аромат Chocolate Frosting. Чому хотіла цей продукт? Тому що тут просто подивіться на цей аплікатор. Він така силіконова, м'якенька подушечка у вигляді пончика.
Є якісь питання взагалі у вас, чому я хотіла цей продукт? Тому що мені здається, що питань не має бути. І ще я тепер дуже сильно хочу, в них є, вийшов аромат і відтінок, типу щось там присвячено матчі. Я просто дуже люблю відтінок матчі. І саму матчу я не дуже люблю, а от відтінок просто бомбезний. Коротше, наносимо цю штуку, аби зволожити губи, додати їм чарівного, неймовірного відтінку, понюхати цей неймовірний, смачнючий шоколадний аромат. Нанесення. Я боялася, що, знаєте, пончик пончиком, воно то симпатично, але я боялася, що буде незручно наносити. No. Жодної незручності немає. Вообще все супер. Єдине, що, як і в блиску від Unicorn, мені хочеться постійно перед тим, як закривати цей продукт після нанесення, мені хочеться його протерти, тому що я розумію, що тоді всередині в кришечці буде просто творитися якийсь треш, тому я завжди після нанесення стараюся протерти цей продукт, і тут дуже класний механізм, який працює, тому що він не викручується повністю, ви викручуєте і потім піднімаєте. Тут, в принципі, можна побачити по самому пакуванню, що тут такий оцей механізм, і потім ви закручуєте, і воно щолкає, і все надійно закрито. Що ж, і останній продукт на сьогодні це та-да-да-дам! Фіксуючий спрей від Fenty Beauty. You Mist. Makeup Extending Setting Spray, який я хотіла дуже сильно. У мене, як я люблю казати, гіперфіксація на фіксуючий спрей. І коли я побачила, що у Fenty виходить, все. Це от як з LANEIGE це було побачити і більше ніколи не розбачити, так само і з цим фіксуючим спреєм. Він у металевому такому пакуваннячку, прям як аерозоль. І давайте з вами подивимося, як він прискає. Вау! Мені тут на світлі прям дуже добре видно, що він гарно розприскується. Що ж, давайте з вами зафіксуємо наш макіяж. Аромат нічого критичного, не смердить, як, наприклад, Urban Decay. <laughs> Нормально, але такий запашочок лаку для волосся все ще є. Все ще є, від цього ми нікуди, напевно, не підемо. Що ж, я збризнула своє обличчя. Бульок таких прям крапельок на обличчі немає. Ну і поки ми з вами будемо робити Висновки я ще зроблю тест тут на руці. Давайте з вами візьмемо олівчик. Давайте той самий олівчик для губ. Це олівець в дереві, він ніяк не фіксується. Ми з вами нанесемо рисочку цього продукту. Ось так. Збризнемо зверху спреєм. Почекаємо, поки це висохне, і поруч я потім нанесу ще одну рисочку, і ми порівняємо, як, власне, буде працювати цей продукт, чи справді він хоч щось фіксує, чи ні. Я ще наступний хочу купити собі від L'Oreal. Цей супер-супер популярний. Теж хочу його протестувати. Він прям такий має бути ядрьоний, наскільки я знаю. Але подивимося, що нам скаже Fenty. Отже, давайте з вами робити невеличкі висновки про продукти, які ми сьогодні з вами протестували. Почнемо ми, власне, з продукту від E.L.F. Це у нас Camo Liquid Bronzer and Contour. І що я вам скажу, це черговий класний продукт, рідкий для контурування. У мене відтіночок Fair Light 2. І це хороший такий живий, злегка бронзуючий контур. Тому що не можу назвати це прям холодним якимось контуром, наприклад, як це було від Neverti, або як це було від, власне, Catrice. У них все ж таки це відтінки контурування. Тут це щось середнє між бронзером і контуром, але це непогано, мені подобається. Як я вже казала, я люблю більш тепліші відтінки, які прям ще не зовсім руді і жовті, а вони такі щось середненьке, які дають контурування, але при цьому залишають живість вашого обличчя, не роблять вам сірі, землянисті полоси. Я таке люблю. Тому від мене цьому продукту лайк, і це справді світлий відтінок, тобто білосніжки можете прям не хвилюватися, з ним проблем, я вважаю, бути немає. Наступний продукт — це у нас Huda Beauty і її Peach Sorbet Liquid Blush, точніше Blush Filter. І це, якщо прям поглиблюватися в цю назву, типа Blush Filter, то це реально ніби фільтр, тому що це напівпрозора історія, яку легко розташувати, яку легко нанести, і він, як справді фільтр там на телефоні, він наноситься на обличчя. В цілому все гарно лежить досі з сухим продуктом поверх нього. Мені подобається, і я, скоріш за все, буду брати таку манюнечку з собою в дорогу, тому що, ну, блін, це зручно і вони симпатичні. Наступний продукт, про який ми поговоримо, це у нас палітра від Kylie Cosmetics. Блін, я так і не сказала вам, що це саме.
Ага, це у нас Wet Shimmer Quad. Як я казала, вони дають дуже класне відчуття вологої повіки, і вони так і називаються. Це wet, тобто волога, сяюча четвірка. Буквальна назва, вона пояснює все, що робить цей продукт. В цілому, до текстури, до відтінків я не можу сказати якийсь там категоричний ні, що це якийсь мінус, що це не класно. Ні, воно все чудово працює, і я в цілому вважаю, що це дуже класна штучка, особливо, особливо для візажистів. Я її взяла, власне, саме в кейс, тому що клієнтам моїм прям супер подобається, вже тестувала, всім лайк, всім класно, всі задоволені. Я буду продовжувати ним користуватися на, власне, клієнтах, ну і на собі теж, чому б ні. Ну і останнє — це наш Fenty Beauty фіксуючий спрей. Що я вам скажу, коли я, так як я напшикала тут на згин, коли я згинаю, я відчуваю, як трошки злипається ця вся історія, тобто це все ж таки має таку лакову подібність, типу, до лаку для волосся, але це класика, не цей спрей перший і не цей спрей останній, хто викликає такі почуття. На шкірі відчуття приємні, немає скованості, мені нічого не скукожило, але прям одразу після висихання є таке трошки відчуття, наче це вам лак для волосся нанесли на обличчя. Але це не критично, бувало, ну, реально бували і гірші варіанти. І мені здається, що L'Oreal це якраз такий варіант, де прям все погано. Отже, беремо з вами олівчик, я нанесу його знизу ось тут, заново, і показую вам. Ось це свіжо нанесений олівець, якщо його потерти, власне, він буде зникати. Його можна прям повністю стерти з руки, якщо постаратися. І давайте потремо з вами ось цю історію. Ну, слухайте, він сходить, але він тримається місця. Якщо цей розмазався, типу, прям реально в нуль його можна розмазати, цей, він тримається місця, і він, якщо починати агресивно терти, він такими катишками злізає. Бачите, от я потерла, і він як, ну, через, власне, спрей, який скочується, бачите, в такі катишки, він і скочується. Да, фіксує, фіксує, молодець, краще, ніж без нього. І це, власне, і є сенс фіксуючого спрею. Я сподіваюся, що це відео вам було корисним. Тут такі відносно нещодавні новинки, напевно, що окрім E.L.F.
І мені було дуже цікаво їх протестувати, мені було дуже цікаво їх придбати і мати їх. І я впевнена, що хтось з вас теж шукав щось подібне. Сьогодні, бачите, все на рівні. Прям негативного нічого сьогодні не було. На диво. <laughs> Тому дякую вам за перегляд. Залишайте коментарі, не забувайте про лайк, підписку, про інфобокс, там завжди є важлива інформація. Ну, а ми з вами обов'язково зустрінемося у наступному відео. Сподіваюся, вже більше без таких довгих перерв. Дякую усім, па-па!